Марцинкевич Андрій, школа 45, Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова. Марцинкевич Андрій, школа 45, Наталка Поклад, "Рідний край". Соловейчку, співай, колосися жито, це вітчизна, рідний край, любо в ньому жити. Тут бабуні, дідусі, і сім'я весела, і наші родичі усі по містах і селах. Мови рідної нектар додає нам сили, будить душі тут кобзар, щоб заговорили. Не легенда, не міраж, сколихнеш орбіту. Україно, раю наш, квітка всього світу.